Друзі, ми продовжуємо досліджувати місто Людвігсхафен. І сьогодні я вам покажу Лютер-Кірхтурм. Це залишок церкви, на якому місці зробили піцерію. Das ist fantastisch, скажете ви. Але ні, тут дійсно працює ресторан піцерія. Але давайте по порядку. Тут колись стояла велична Лютеркірхе, перша протестантська церква міста, збудована у 1858-1864 роках за проєктом архітектора Августа фон Фойта. Вона мала 61-метрову вежу, одну з найвищих у Людвігсхафені. Раніше ця церква була духовним серцем міста, але під час Другої світової війни храм майже повністю знищили. Залишилась лише вежа. На її місці тепер площа Лютерплац, затишний громадський простір з фонтаном Лютербрюнен, де стоять бронзові постаті Мартіна Лютера та його дружини Катаріни фон Бора. Сьогодні ця вежа – мовчазний свідок історії міста й улюблене місце прогулянок мешканців. Символ стійкості, віри та пам'яті. Лютеркірхе, Людвігсхафен. Цей напис говорить, що між Вавилоном та Єрусалимом наш шлях. Ну, а цей дракон нічого не говорить, але інколи у нього з носа йде водичка.